Ракетний удар по Вінниччині перше вересня в школах міста. Земельна реформа. Які нововведення чекають аграріїв. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. На світанку ворог атакував Вінницьку область ракетами «Калібр». Одну вдалося збити, а от друга потрапила у підприємство Калинівської громади. Восьмеро цивільних отримали поранення склом, яке вилітало з будинків через вибухову хвилю. Одна людина у лікарні, решта мають легкі поранення. Також пошкоджено кілька автівок та приватних будинків. Обстеження території продовжується. Додаткові гучномовці встановлять у Вінницькій громаді. Фахівці департаменту цивільного захисту визначили місця, де систему оповіщення потрібно посилити. Проєкт системи оповіщення був розроблений ще у дві тисячі двадцятому році. І поки що така система єдина в Україні, і її постійно вдосконалюють.
Потрібно побудувати ще п'ятнадцять точок оповіщення, так, щоб можна було зашумити, охопити всю територію Вінницької міської територіальної громади. Вона побудована на європейському обладнанні, і в масштабах обласного центру вона єдина по Україні така система.
Президент України Володимир Зеленський повернув із підписом закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки, який покликаний усунути тіньові схеми у використанні державних сільгоспземель. Детальніше про питання землі будемо говорити з Ярославом Ярославським, директором державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою». Вітаю вас!
Вітаю.
Про які саме землі йде мова в законі та хто їх обробляє в даний час?
Ви знаєте, в Україні всього сорок два мільйони сільськогосподарських земель, з яких сімдесят вісім відсотків – це землі, придатні для обробітку, тобто рілля. І більшість цих земель на сьогодні перебуває у приватній власності, тобто це городи, це землі для ведення особистого селянського господарства, а також це землі державних колективних підприємств. Тобто в свій час в дев'яностих і двохтисячних роках ці підприємства розпаювалися і люди отримали земельні частки паї. Але декілька підприємств, тобто їх було більше сотні, ці підприємства залишилися в державній власності, тому що вони займалися селекцією, тобто виведенням нових сортів рослин і також тваринництвом. Тому було прийнято рішення для того, щоб наука розвивалася в цьому напрямку, ці підприємства мають працювати. І держава створила для них досить такий ефективну можливість використання землі, передала їм землю в постійне користування. Що це значить? Це значить, вони мають право володіти і користуватися земельною ділянкою безстроково, не сплачуючи за це орендну плату. Тобто створила такі досить гарні умови для розвитку науки. В результаті чого більшість із таких підприємств успішно працювала, але якщо зробити зріз на сьогодні, велика їх частина працює неефективно, в більшості немає техніки.
Я перепрошую, зв'язок трошки переривається. У нас проблеми зі зв'язком. Так, ми продовжуємо.
Чути мене?
Продовжуємо, були невеличкі проблеми зі зв'язком, можете продовжити свою думку.
Так, більшість із підприємств на сьогодні не обробляють самостійно цю землю, вони її обробляють спільно із іншими користувачами, тобто заганяють, можна сказати, себе в кредиторську заборгованість, за них інші агровиробники приватні посіють, обробляють, збирають урожай, врожай, в результаті чого ці підприємства з ними розраховуються тим зерном, яке було зібране з поля. Тобто, що ми маємо? Маємо те, що на сьогодні не контролюється цей процес обробітку цих земель, орендна плата не сплачується і незрозумілі схеми обробітку цих земель. Тому, відповідно, було це розглянуто. Я рахую, що це досить такий історичний крок для нас, прийнятий відповідно, розглянутий відповідний законопроект, прийнятий закон, який вже президент підписав. Що він собою являє? Тобто він перетворює ці державні комерційні підприємства в акціонерні товариства, стовідсотковим власником якого є держава, а також товарні в ТОВки, теж власником якого є держава, і передає цю землю із постійного користування в оренду. Тобто виводить їх на такий рівень, на якому працюють сьогодні приватні підприємства. В результаті чого громади будуть отримувати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Крім цього, цей механізм щодо передачі цієї землі безконтрольно, він також врегульовується, тому що від сьогодні можна буде цим під... якщо вони можуть самостійно обробляти землю, вони обробляють, отримують прибуток. Якщо ж не можуть обробляти, вони цю земельну ділянку, землі ці можуть передавати в суборенду. Але в суборенду не будь-кому, а через земельні торги, які на сьогодні відбуваються прозоро. Це дає можливість стати учасником будь-кому, будь-якому громадянину України, невеликому фермеру, це може бути агрохолдинг, можливо, це дасть поштовх нашим громадянам, які сьогодні перебувають за кордоном, скористатися цією можливістю відкрити свій якийсь аграрний бізнес, можливо, невеликий, можливо, більший. Тому я думаю, що на сьогодні це досить ефективне рішення. Дійсно будуть виводитися із тіні обробітки цих земель, ці землі, які мали займатися наукою, які сьогодні фактично використовуються в приватних руках.
Це ви також згадали про нововведення, які передбачені в зазначеному законі, вірно? Чи ще якісь є новаторства?
Ні, це в основному це я пояснив все.
Хто отримуватиме орендну плату, як розподілятимуться податки і чи отримуватимуть щось від цього громади?
Так, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки цих земель отримуватимуть громади, а держава отриматиме вісімдесят відсотків від е, дивідендів, які заробить підприємство. Тобто підприємство в результаті своєї річної роботи отримує прибуток, і вісімдесят відсотків з нього піде в державний бюджет.
Дякую вам.
Дякую.
Ярослав Ярославський, директор державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, був з нами на зв'язку. Ще три пікапи, які допоможуть нашим захисникам боронити країну, передала Вінницька громада. Це авто для Національної гвардії. Та одне піде на підсилення роботи протиповітряної оборони. Ще міська громада має закупити п'ять машин, бо запити на авто постійно надходять від розвідки, підрозділів, що управляють дронами. Також потрібно машини для евакуації поранених.
Депутатами міської ради організували збір коштів і передали відповідному підрозділу. Крім того, Вінницька міська рада об'явила тендер на закупівлю ще п'яти пікапів для того, щоб посилити саме роботу цих підрозділів і максимально закрити наше небо від так званих шахедів.
Понад тисячу шістсот робочих місць дали Вінницькій громаді підприємства, які релокувалися з зони активних бойових дій. Окрім того, вони активно підтримують армію та платять податки у бюджет Вінницької громади, тим самим підтримуючи економіку країни. Про це сьогодні говорили на круглому столі, який був присвячений релокованому бізнесу. Більшість підприємств планують продовжувати працювати саме на Поділлі, навіть після перемоги, і їм вкрай необхідні працівники різних сфер.
Які умови має можливість отримати релокований бізнес в місті Вінниці, які можливості є в громади, які є програми, а в нас програм досить багато, і на нове створене робоче місце, і на встановлення сонячної електростанції, і на компенсацію Є С В, тобто багато чого сьогодні, а і пільгові кредитування, якщо вони беруть кредити у банках, ми відсотки можемо компенсовувати.
Понад чотири тисячі школярів вперше цього року сядуть за парти у Вінницькій територіальній громаді. І в усіх сорока чотирьох ліцеях міста пролунав перший дзвоник. В когось на площах навчальних закладів хтось вітав першачків челенджами та онлайн-привітаннями. Ми побували на одному із святкових перших дзвоників.
Для Ані Шикір сьогодні особливий день, бо на її перший дзвоник у другу гімназію привів саме батько. Віталій Шикір був вчителем фізичної культури у цій школі, а з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів боронить Україну.
чотирнадцятий рік приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, був в Луганську, був в Маріуполі. Я вважаю, що це для кожного українця, для кожного чоловіка це не, не потрібно навіть чекати, поки прийде повістка і так далі. Потрібно захищати цілісність нашої держави. В першому, перший клас, де емоції не передати. Дуже приємно, що повнять, пишуть, дзвонять.
За декілька днів Віталій Шикір знову повернеться на фронт, а сьогодні він разом з дружиною радіє за свою маленьку донечку.
Я пишаюсь папою. Мій герой папа. Я дуже люблю його і дуже чекаю.
Другий ліцей – один із найстаріших навчальних закладів міста. Тут навчається понад тисячу учнів. Цьогоріч усі вони мають навчатись у своїх класах. Гімназія уже має укриття. Минулоріч тут, як і більшість ліцеїв міста, було лише дистанційне навчання.
Маємо одне укриття за меморандумом і два укриття власних. У нас знаходиться їдальня в напівпідвальному приміщенні та укриття на території закладу, яке дуже гарно відремонтоване, відповідають всі абсолютно укриття вимогам Де Ес Ен Ес.
Учні гімназії також влаштували свято першого вересня і для діток зі спеціалізованої школи-інтернату зі Старих Прилук, зібравши для них ручки, зошити, фарби та олівці.
Вирішили поділитися, як би сказати, з нашими колегами, з учнями, з тими, хто не може собі допомогти, чи в них там якісь проблеми в сім'ї. Ми вирішили їм допомогти, і ця акція, ми, ну, ми назвали цю акцію «Зберись до школи сам, допоможи іншим». Тобто вони купують, учні купують канцелярію для себе і паралельно купують для когось іншого. Купив зошит собі, положив, положив іншим.
У Вінницькій тергромаді до очного навчання готові тридцять три із сорока чотирьох ліцеїв. Саме в них є укриття. Як учні, так і педагоги сподіваються, що цей навчальний рік вони проведуть більше за партами, ніж у сховищах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А учні Кинашівського ліцею Тульчинської громади подякували за сьогоднішнє свято нашим захисникам. Діти замість купувати букети педагогам вирішили задонатити на Зе Се У. Учні у ліцеї встановили скриньку для підтримки армії. Скільки зібрали і на що підуть кошти, дізнаємось у Олександра Дегтяра, директора Кинашівського ліцею. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи вперше у вашій...
Вітаю вас також.
Дякую. Чи вперше у вашій школі проводиться така акція? Чому знову вирішили організувати, якщо організовували до цього?
Ну, акція проводиться вперше. Провести акцію вирішили на педагогічній раді, порадилися з батьками, батьки погодилися, що краще кошти, які будуть потрачені на, ну, на квіти, на букети, краще передати на Збройні сили, тому що на сьогоднішній день це є, ну, така найнеобхідніша потреба в нашій державі. Е, ну, оскільки акція проводиться вперше, але все ж таки ми допомагаємо Зе Се У регулярно, е, працюємо з волонтерською сотнею міста Тульчина, е, проводили благодійні акції, ярмарки, закуповували предмети першої необхідності, ліки, продукти, допомагали плести маскувальні сітки. Ну, якось, якось ось так допомагаємо.
Чи, чи активно доєднались школярі та гості свята до цієї акції?
Да, доєднувались досить активно, доєднувалися як учні, батьки, доєднувалися також і працівники школи, вчителів, ну, в тому ж числі. Також один такий цікавий випадок, ну, скажімо, випадок, що батько однієї учениці з п'ятого класу, Мельник Тетяни, який на даний момент перебуває в Києві, але дізнавшись про таку акцію, він перерахував тисячу гривень для Зе Се У, за що ми йому, звичайно, дуже вдячні.
А загалом скільки коштів вдалося зібрати?
Ну, сума досить така пристойна, зібрано шість тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. Їх ми передамо, звичайно, у волонтерську сотню міста Тульчина нашого. І ще цікаво те, що крім того, що збирали на цій акції, батьки першого класу зібрали дві тисячі гривень і передали Коломійчук Софії, учениці другого класу, яка є донькою загиблого воїна, дві тисячі гривень.
Дякую вам.
І вам дякую.
Олександр Дегтяр, директор Кинашівського ліцею, був з нами на включенні. Калинівська громада сьогодні зазнала ворожої ракетної атаки, але там святкували перше вересня. З нами на зв'язку Галина Фурман, директорка відділу освіту, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Про організацію навчального процесу – офлайн чи онлайн?
Ну, е, в нашій громаді двадцять вісім закладів загальної середньої освіти. І е, ми, відколи розпочалася війна, ми потрудилися і зробили укриття, облаштували в наших закладах. І на сьогоднішній день з двадцяти восьми закладів в В дев'ятнадцяти закладах буде очне навчання, в шести закладах змішане навчання і в трьох закладах дистанційне навчання. В цих трьох закладах ми продовжуємо просто облаштовувати укриття і надіємося, до зими ми їх облаштуємо і всі заклади зможуть вчитися очно.
До зими підготувалися до відключень електроенергії, зокрема.
Так, до зими ми також підготувалися. В всіх наших закладах є генератори, в деяких є і по два генератори, щоб і в укриттях були, є безперебійники, тому підготувалися. Також поремонтували котли і газові, і твердопаливні. Де є була потреба, то закупили, нові котли встановили, тому готові до зимового періоду.
Дякую вам.
Дякую вам, спасибі.
Гал...
Всіх сьогоднішнім святом вітаю.
Навзаєм і вас вітаємо зі святом.
Всі ми
Галина Фурман, директорка відділу освіти, молоді та спорту, була з нами на зв'язку. Навчальний центр «Вінсмарт» впорався з блекаутом минулої зими і розпочав новий набір дітей на навчальний рік. З самого ранку біля центрів збираються черги з батьків, які планують записати дітей на дошколярик, ранній розвиток, англійську, конструювання та інші гуртки. Більше про початок роботи освітнього закладу, який став центром незламності, у сюжеті. Віта Чуйко у Вінсмарті вчила польську мову, а старший син ходив на творчу майстерню та англійську. Попри повітряні тривоги та вимкнення світла, які часом змінювали формат навчання, жінка результатом задоволена. Тому прийшла знову, щоб записати молодшу Дарію на дошколярик.
Син е, кожен раз приходив з новою поробкою з творчої майстерні і був задоволений. Англійською він був незадоволений, бо там потрібно було вчитись, але я була задоволена.
Олена Тюренкова готує п'ятирічного сина Степана до першого класу. Прийшла записатися одразу на три гуртки – дошколярик, лего-конструювання та англійська мова.
Чула гарні відгуки, хочу теж спробувати. Ну, і, і безкоштовно, що теж немаловажно.
Вінсмарт пропонує безкоштовне вивчення англійської мови, лего-конструювання, дошколярик, ранній розвиток та багато інших гуртків. А під час блекаутів центри переобладнали у пункти незламності. Заклади готові до чергових викликів, але не виключають можливості займатися дистанційно.
Ми плануємо офлайн в звичайному режимі, але вже будемо бачити по ситуації. Ми плануємо, що тут будуть діти приходити, тому що, як показує практика, набагато краще, коли приходять діти сюди, і педагог їх бачить, вони бачать педагога, якість навчання в цьому краще.
У Вінниці з'являться ще два центри «Вінсмарт». Один на Десні, а інший на Вінницьких хуторах. Навчання у них будуть проводити за основними напрямками – дошколярик та англійська мова. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».
Детальніше про роботу закладів будемо говорити з Дмитром Мирою, директором мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання. Вітаю вас!
Доброго дня.
Стартував навчальний рік. Біля ваших освітніх центрів збираються черги. Що потрібно, можливо, батькам мати з собою, щоб записати дитину?
Батькам нічого не потрібно з собою мати. Ми документів, документів ніяких там не, не потребуємо. Потрібно особисто прийти до нашого центру, написати заяву, і це, в принципі, те, що необхідно в першу чергу. Ми зробили рекламу на кожен центр окремо, ми написали розклади, вік, групи, все написали, аби батьки не втрачали час, розпитуючи в педагога про той чи інший гурток. Батьки прийшли, вже більшість з яких вже знають, на який гурток вони хочуть, час, дні, все вони знають, тільки залишається записати заяву і передати педагогу.
Що стосується дітей внутрішньо переміщених осіб та дітей військових, які умови для них? Можливо, для них якась спрощена система, щоб потрапити на гуртки у ваші центри?
Ну, за пів дня, в, я думаю, що відсотків сімдесят вже буде в перший день буде заповнено, тому що черги в кожного, в кожному, майже біля кожного центру були, була черга людей, і кожні там кілька хвилин люди підходили і підходили ще. Всі, всі були, всі були і є на однакових умовах при записі у гурточок. Але коли ми будемо формувати загальні списки, остаточно затверджувати список дітей, які потрапили, ми будемо звертати обов'язкову увагу на тих дітей, батьки яких є військовими, або, або є діти-сиротами, які батьки загинули на війні. Обов'язково на це будемо звертати увагу і давати можливість цим дітям обов'язково бути в списках гуртківців, якщо вони навіть не потрапили до гуртка.
Посеред навчального року є можливість потрапити до вас чи лише на початку з першого по п'ятнадцяте вересня?
Є можливість потрапити, тому що ми, крім основних списків групи, ми формуємо ще резерв, тобто до кожної групи є резерв дітей, які бажають потрапити. І після того, як ми, як наші педагоги зателефонують до батьків, проведуть батьківські збори, все детально розкладуть по, по, по поличкам, може бути таке, що десь діти можуть відсіятися з груп, і ми будемо підтягувати дітей з резерву. Практика є, що протягом навчального року десь хтось поїхав в інше місто, країну, змінився розклад навчання в школі і так далі, тому можуть діти залишати гурток, тоді ми також протягом навчального року підтягуємо дітей, які були в резерві, до груп основних.
Два нових центри «СмартВін» з'являться у Вінниці. Скажіть, будь ласка, де вони будуть знаходитися і детальніше, які саме напрямки навчання там будуть?
Два нови, два нових центри ми, е, з'являться з наступного місяця у Десні та у Вінницьких хуторах. Е, ми працюємо над мережою і приділяємо увагу, аби на приєднаних територіях діти мали можливість так само, також ходити на безкоштовні гурточки. Е, що в одному селі, що в другому, це будуть групи з вивчення англійської мови, з творчості і підготовки до школи, до школярики.
Дякую.
Там будуть проводитись онлайн записи, на, на жаль. Будемо шукати у вересні місяці педагогів, і з жовтня місяця ми сподіваємося, відкриємо двері для дітей даних приєднаних територій.
Дякуємо вам. Про початок роботи гуртків у центрах «ВінСмарт» говорили з його директором Дмитром Мирою. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на нас в соцмережах, Фейсбук та Телеграм-каналі. Далі на вас чекає прогноз погоди на вихідні.